Звертаюсь до вас з депутатським запитом щодо критичного стану внутрішньоквартальних доріг у мікрорайоні Молодіжний та нагальної потреби в їх капітальному та поточному ремонті. Мікрорайон Молодіжний є одним із найбільших і найгустонаселеніших районів міста Кременчука, де проживає значна кількість людей. На жаль, стан внутрішньоквартальних доріг у цьому районі не відповідає сучасним стандартам якості та безпеки. Дорожнє покриття вкрите численними ямами, вибоїнами та тріщинами, що не, не лише ускладнює пересування мешканців, а й створює аварійні ситуації для водіїв та пішоходів. Саме кричущі це за адресами: квартал двісті дев'яносто сім, будинок сім та п'ять, вулиця Молодіжна, тринадцять дріб один та одинадцять. У зв'язку з цим прошу надати інформацію про конкретні плани щодо капітального ремонту внутрішньоквартальних доріг у мікрорайоні Молодіжний на двадцять четвертий рік, а саме перелік вулиць та ділянок доріг у мікрорайоні Молодіжний, які передбачається відремонтувати капітально у поточному році, обсяг коштів, закладених у міському бюджеті на здійснення цих ремонтних робіт, і орієнтовні терміни початку та завершення ремонту на кожній з зазначених ділянок.
Ми зараз працюємо на двох об'єктах поки що. У нас лишилося сімнадцять на вчора дорожніх будівельників, всі інші мобілізовані. Тобто фактично Д Р С У не має потенціалу для виконання запланованих обсягів робіт в цьому році взагалі. У нас зараз відмінено, ну, нам рекомендують відмінити тендер по встановленню бордюру, тому що наших робітників не вистачає, щоб цей бордюр ставити. Якась група «Прозорість і підзвітність» в Полтаві, ну, створена, да, вона м, розуміє, мабуть, краще, де в Кременчуці треба відновлювати дорожнє покриття, де треба бордюр ставити, де треба шини на автомобілі купувати, а де не треба купувати. І є рекомендація від Держаудитслужби розірвати тендер з переможцями, тому що в неї там десь не оформлені якісь люди чи ще щось. Ну, я не знаю, ми вже, мабуть, будемо в юридичній площині доводити те, що є система Прозоро, є чинне законодавство в Україні. Згідно цього чинного законодавства, органи місцевого самоврядування все ще мають певні повноваження для забезпечення функціонування населених пунктів, громада яких довіряє нам і просить робити ремонти.
Для Молодіжного, в тому числі на тих, тому мікрорайоні, де ми з вами в минулому році ходили і весною, і осінню, і, і ви обіцяли зробити ямковий ремонт, і там бордюрів не потрібно, Віталій Олексійович. А ямковий ремонт потрібно зробити конче, тому що на Молодіжному вже більше п'яти років майже в деяких місцях, в більшості, не роб-, не робиться капітальний ремонт. Із року на рік перекладаємо, Віталій Олексійович, і в минулому році у нас з коштами е, не дуже е, було погано, а дуже хорошо. І е, ямковий ремонт не проводився. Е, в цьому році, якщо потрібно, давайте ми тоді зберемося з депутатами і знайдемо такі кошти на е, ямковий ремонт на Молодіжному.
Стосовно того, що ви кажете, е, е, тендер, е, що ШРБУ, да, Давайте подивимося, як там е, договор прописаний. Хай субподряд беруть якийсь. Питань немає, є шляхи. Кстати, якщо немає людей, є інші підприємства, путем через е, то, що я вам кажу зараз, да, і все, ніяких проблем. Суд под субподряд, заходить дві-три бригади ще і працюють вместе з ШРБУ. Вот вам вирішення питання.